Вироби ручної роботи, картини, літаки та навіть ракети. Все це під музичний супровід бандури та вокалу відразу наповнило виставкову залу особливою атмосферою. Виставкова експозиція з-поміж інших областей вирізнялася насамперед душею, адже всі експонати буквально дихали і показували, що молодь Житомирщини не лише креативна та сучасна, але й романтична.
Вы знаете, польщен. Я так вот смотрю, практически все подошли и сделали определенные сюжеты, которые сегодня увидит вся страна.
Всеукраїнський форум молоді проводиться на рівні держави вперше і дає надію його учасникам, що відтепер молодь буде почута.
Молодь і влада відходить від проведення якихось разових акцій і разових заходів. Ми починаємо вже працювати не на кількість, а на якість і випрацьовуємо проєктні рішення і працюємо над реалізацією цікавих проєктів соціальних, молодіжних, спортивних, будь-яких.
Нужно прекратить вообще-то, знаете, сидеть и чего-то ждать. Объединяться, намечать планы. Не нужно по двадцать каких-то таких несбыточных. Понемногу, одно-два и выполнять. Выполнили, взялись за следующее. Вот так.
Важливим результатом, якого очікують від Всеукраїнського форуму молоді, це розроблення на законодавчому рівні стратегії розвитку молодіжної політики в Україні.
Це дуже важливо, тому що саме законодавчою базою нам краще буде реалізовувати ті всі моменти, ті всі напрямки роботи, які стоять перед нами.
Триденний Всеукраїнський форум молоді насичений різноманітними заходами, де молоді люди з усієї країни можуть поспілкуватися, обмінюватися досвідом, проявити себе, щоб згодом реалізувати набутий багаж знань та емоцій, кожний в своєму куточку України.